Всім привіт! І це наш новий влог місяця!
Це влог.
Це влог Попільнянського ліцею.
Це влог
З вами ведучі Линдіна Вероніка та Надводнюк Наташа.
Ми хочемо розповісти вам про значні події, які відбулися в нашому ліцеї.
Перше, з чого ми хочемо почати, з привітання нашого рою вояк, які зайняли перше місце у обласному конкурсі «Ватра Слава героям».
Це літературно-мистецький захід з метою уславлення героїчності захисниць і захисників України.
Вітаємо наш рій з перемогою!
Україно! Свята мати героїв!
Визволі наступай!
Всі ординці поховались, бо батько йде на ви. За честь, за славу, за кожної хвилини! Як би складно це не було!
Love is the light skin.
Мамо, не питай, чому Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська.
Вона вистоїть, переможе.
Ще стрічки, то молитва Богу, щоб щитом прикривав Збройні Сили.
Ми віримо в них! Віримо в нашу перемогу!
До речі, у другому випуску газети є дуже прикольне та класне інтерв'ю з ними, де вони розказують про свою команду.
А ти бачила, як вони готуються до нового конкурсу з медицини?
Ні, а ти?
Так, вони вивчають, як правильно надавати допомогу в червоній зоні, як поводити себе в жовтій тощо.
Давайте подивимось на те, як це проходить у рубриці «З місця подій».
Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking on cooking the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot, pot.
З місця подій.
Всім привіт! І це рубрика «З, з місця подій». Ми зараз в такому чудовому місці з, такою, з такими чудовими людьми хочемо задати вам кілька питань. До чого ви тут готуєтесь?
Ми готуємося до нашого четвертого конкурсу джури «Медицина». Ми зараз проходимо надання першої медичної допомоги. Також у нас було до цього тренування, і ми далі продовжуємо тренуватися.
Чим відрізняється підготовка зараз від підготовки попередніх років?
Зараз ми можемо застосовувати більш нові методи надання першої медичної допомоги, оскільки в воєнному стані нам більше дають інформації, як саме потрібно допомагати людям. Також ми можемо вивчити, як надавати першу допомогу в польових умовах, не тільки на вулиці, наприклад.
Е, Вам допомагають чи ви самі?
Е, Нам люди, які знають свою справу, вони нам направляють нас на правильне русло. Також ми проходимо як і теоретичний матеріал, так і практичний. Е, Тому ми завжди намагаємося, щоб нами керувалися, ну, керували нами люди, які дійсно знають, що потрібно робити, щоб нас чомусь навчити.
В чому полягає ваше сьогоднішнє тренування?
Сьогодні нас привели, щоб потренувати, як ем, від, ну, відкачувати людину, е, як запустити серце е, та дихання. Також потім е, далі нас навчать, як е, правильно перев'язувати рани та е, як зупиняти кровотечі.
Ще раз дякую.
Яка ваша роль в житті рою вояки?
Ну, я як один з виховників постійно підтримую дітей, допомагаю їм, навчаємо їх чогось нового, мотивую їх до покращення своїх результатів. Постійно самовдосконалюємося і даємо їм віру в себе на кожному етапі їхньої підготовки, ну і особистого життя.
Які у вас перші враження від сьогоднішнього тренування?
Сьогоднішнє тренування дуже важливе, воно має прикладне значення. І що можу сказати? Команда згуртована, всі націлені на перемогу, на високий результат в конкурсі. Всім цікаво, оскільки це в умовах сьогодення може статись навіть десь на вулиці. Ну, всі усвідомлюють важливість кожного тренування. Не тільки сьогоднішнього, а взагалі всіх тренувань, які ми проводимо з учнями.
Дуже класно ми відсвяткували день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Учні та вчителі нашого ліцею доєдналися до марафону «Борітеся, поборете».
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами.
Зоре моя вечірня, зійди над горою.
Говоримо тихесенько в неволі з тобою.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі.
Горять лукаві в огні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Ще ми хочемо подякувати вчителям, а саме Мельник Людмилі Юрівні та Семенець Людмилі Едуардівні за те, що приєдналися до читання поезії Тараса Григоровича Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами.
Також у нашому ліцеї відбувся захід до дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Це ж було вже.
Активні учні нашого ліцею поділилися на дві команди та змагалися у знаннях творчості поета.
Дякуємо всім, хто взяв участь у заході та присутнім глядачам за підтримку.
Та були аркушів зім'яти, пісень не почути, відео не зняти, в той час, коли у них кивали п'яти, а ми продовжуємо стояти. І розквітали жовті мальви під блакитним небом серед зими, серед зими.
Ми насправді недовго обирали картину, хоча я насправді пропонував іншу. Я пропонував картину «Натурниця», де оголена жінка зображена.
А ти вже зробила селфі з Тарасом Григоровичем Шевченком?
Так, тому що у нас була чудова фотозона. Я навіть запостила до стрічки свого інстаграму фото, яке зібрало море лайків.
Як багато подій відбулось у нас в березні, чи не так?
Так, і це ще не кінець, тому пропонуємо вам перепочити, переключившись на нашу рекламну паузу.
Перерва на рекламу. Не перемикайтесь.
Якщо ти обрав лише здоровий спосіб життя, але знаєш знайомого, який піддався спокусі сьогодення та має електронні сигарети, тоді змотивуй його принести їх в нашу анонімну скриньку, яку ми передамо на переробку та виготовлення павербанків для З С У. Бо якщо ти думаєш, що крім того, як викинути їх в смітник, більше немає ніякого варіанту, то ти помиляєшся. Скринька буде знаходитись в кабінеті педагога-організатора на першому поверсі, акція проводиться анонімно. Давайте разом робити добрі справи та допомагати нашим воїнам наближати перемогу. Слава Україні!
Відбувся в нашому ліцеї також захід у дуже крутому форматі – відеофестиваль до дня народження Ліни Костенко.
А ти брала участь у відеофестивалі?
Так, звичайно, адже до цього завдання долучився майже весь ліцей.
Призових місць було багато. Усі роботи ви можете передивитися на нашому ютуб-каналі.
До речі, саме на нього ви маєте підписатися, щоб не пропустити жодного відео.
І можете написати нам будь-який коментар, щоб це відео стало популярним і про наш ліцей дізналися всі-всі-всі.
Також двадцять першого березня ми святкували День кольору. Учні п'ятих-дев'ятих класів могли взяти участь.
У кожної паралелі був свій колір.
Дякуємо всім, хто взяв участь у цьому кольоровому дні.
Співай мені свої куплети, я б купила на твої концерти всі білети. Подаруй мені свої дні, а я залишусь малювати свої довгі ночі. Може, серце твоє вже не б'ється, може, то мені просто так здалеку здається. Я не вмію збирати слів, а ти не хочеш говорити мені.
Ще двадцять першого березня відзначається Всесвітній день поезії. І саме в цей день працівниками Попільнянської бібліотеки було проведена літературно-мистецька вітальня.
Поезія слово, поезія пісня, поезія вільна душа. Від ліцею виступали Вікторія Семенюта та Єва Татарчук.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are.
До речі, а ти пам'ятаєш, що чотирнадцятого березня ми ще святкували Міжнародний день запитань? Усі учні ліцею мали змогу поставити будь-яке питання до будь-якого учня.
А самоврядування потім випитувало у всіх відповіді. Давай подивимось, як це було.
Я скажу Артем, питання до тебе. Як тобі президент ліцею?
Наш президент ліцею дуже хороша людина, і ми з нею пишемо пісні класні. Я її дуже люблю.
Як ти відносишся до своєї сестри? Не дуже, бо вона постійно б'є і бісить мене. Ульяна, який у тебе улюблений урок? Мій улюблений урок – англійська мова. Чому ти так любиш семикласниць?
Бо це найкращі представники нашого ліцею.
Як ти ставишся до своєї сестри? Не дуже, бо вона мене постійно обзиває і бісить. Наскільки ти любиш чай Ловара від одного до десяти? На десять. Чи є у вас улюблений клас?
Є! У мене всі улюблені.
Аліна, чого ти така низенька? Ти що, растіжки мало їла? Ні, я їм багато растіжки, просто така низенька. <laughs> Буває. Назар, молодь чи джура?
Звісно, джура.
Скільки годин в день ти граєш в шахи?
Я граю тільки в школі з однокласниками. Це небагато годин займає, тридцять хвилин в середньому.
Максим, чи хочеш ти, щоб в ліцеї відбувся конкурс «Міс і містер ліцею»?
Звісно, хочу.
Ти будеш брати участь?
Звісно, буду.
Кого ти вважаєш найкрасивішою в ліцеї?
Даша Плетенецька.
Гейтер Даніїл, кого ти вважаєш найкрасивішою дівчиною в ліцеї?
М-м, Линдіна Вероніка.
Що ж, цей місяць був доволі продуктивний. Ми здобули новий досвід у зйомці різних відео та поглибили свої знання у літературі.
Дякуємо всім, хто був разом з нами. Посміхайтесь, радійте, пишіть коментарі та здавайте свої електронні сигарети в нашу скриньку. До нових зустрічей!
Нових зустрічей! Перше місце і перше
Захисниць і захисниць України. Ой. Захисниць і захисниць. Славна героїчність. О, ура.
з медицини.
Ні, а ти?
Поводитися нет? Ні, надо.
А ти дивись на неї, у вас розмова.
А, да?
Вони, вони вивчають, як правильно.
Фамілії. Мельник.
Кажи.
Як багато першого березня відзначав. Спасибо.
Що ж, цей місяць був доволі продуктивний. Ми... Ми, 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 ми.